Всім привіт! Сьогодні приїхав до знайомого, якого колись працював на черешні. Приїхали просто поїсти, не на працю. Він говорить, що сьогодні вже хтось був, зривав, вже пішли. Там вон зверху видно ще багато її. Хочу розповісти, скільки можна заробити. Я колись працював у цього пана, скажімо так. Я наривав, якщо не помиляюся, саме більше 100, 118 кг за день. Я працював десь з 6 до 10, потім їхав додому, бо було жарко, десь з 7 до 11, напевно. І після 3 приїжджав ще раз. У нього тут йде ось один, другий ряд, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І вони так всі по черзі спіють, наприклад, це перша спіє, потім ця, ну, пізніше вже ті, що далі йдуть. І робота така не постійна, якби тут на постійній основі він нікого не приймає, а дзвонить, допустимо, обірвали трохи, чекаю там 2-3 дні, поки поспіє, знову зове людей. На той момент він платив по злотому 50. Якби не багато, от видно, скільки зверху багато. Не дійшли, мабуть. Все, на цього до драбину ставити, щоб дійти. Якби не багато, ну заробити можна. Я вже не їжджу. Хто може дивиться відео, я там маю такий гараж, ремонтую автомобілі, і мені краще, наприклад, за півгодини поміняти фільтр, масло і масло і отримати 100 злотих, чим їхати сюди на цілий день. Ну і заробити десь плюс-мінус ті самі 100 злотих. <clears throat> Як додаткова праця, там прийти в суботу, неділю. Тих, в кого нема додаткової праці, то так можна заробити. А на постійній основі я раніше, як не було гаража, то їздив практично кожного дня. Працював 12 годин. Ну, а потім, ну, частіше приїжджав, коли я працював в нічні зміни, тому що от після нічної зміни спить, ну, я спав практично десь години 4-5. Ну, а потім просинався, приїжджав сюди на 4 години десь. Їхав, знову спав і приїжджав. Зараз працюю я завжди по 8 годин практично. Ну, а основний час трачу в гаражі. Можна було б сюди приїжджати, <coughs> я ж говорю, але щось не дуже хочеться. Ну так, зараз приїжджаємо порвати, поїсти. Ну і от, якщо брати, я збирав 120 кг, зараз, напевно, плати по 2 злотих, то 250 злотих можна заробити, якщо цілий день рвати. Але ж говорю, знизу практично на цьому уровні немає нічого, треба лізти все время по верхушках, носити такі от драбини високі, я не знаю, в неї коло 4 метрів, може 3,5.
Треба їх постійно з місця на місце носити, трошки така фізично тяжкувата праця. Так що такі. Заробити можна, але не так все просто. Тим паче потрібно рвати черешню не так от за цей, а має, ну, зараз добре обірвалося, має оставатись цей хвостик. Я нарвав трішки додому, щоб не нагліти. Поїв. Ну і будемо їхати зараз додому. Так що такі то заробітки на черешнях. Тут от біла буде наступний рядок, тут червона далі. Два ряда йде така вона біла. Заліз, думаю, трошки поїм. Говорить, що 2,30 зараз платить за кілограм зірваної. Я думаю, 100 кілограм можна рвати на день. Напишіть в коментарі, скільки ви думаєте можна максимум нарвати за день. Буде цікаво, я рвав, якщо не помиляюсь, то 118 кг.